Кругла дата діяльності, а саме тридцятип'ятиріччя створення ветеранської організації України, стала приводом активу Могилів-Подільської міської організації ветеранів підвести підсумки діяльності, відзначити тих, хто по-бойовому робить добрі справи, незважаючи на вік та різні негаразди, спланувати роботу майбутнього та обговорити волонтерську діяльність у реаліях воєнного сьогодення. Відтак члени організації ветеранів зібралися на чергове засідання президії. Голова Могилів-Подільської міської організації ветеранів Петро Кубаль зазначив, що сьогодні в громаді проживає десять тисяч шістсот п'ятдесят пенсіонерів різних категорій. З них сто двадцять п'ятеро – учасники війни, дванадцятеро – інваліди Другої світової, семеро – учасники бойових дій, дев'яносто – це вдови, дві тисячі двісті осіб – діти війни, понад шість тисяч – ветерани праці та поважного віку. Цим категоріям населення в першу чергу й за необхідності надається вагоме сприяння. В пріоритеті послідовної і постійної роботи питання захисту законних соціальних прав, економічних та вікових інтересів. Не забувають члени організації про почесних ювілярів громади, ветеранів війни та праці, інвалідів, дітей війни, завжди займають активну позицію у громадсько-політичному житті громади. Поряд з цим проводиться велика робота, що стосується національно-патріотичного виховання молоді на бойових і трудових традиціях українського народу. Петро Кубаль акцентував увагу на тому, що у вирішенні соціально-побутових питань пенсіонерів значну роль відіграє Могилів-Подільська міська рада, яка дбає про пільгове перевезення в муніципальних автобусах, переобладнання зупинок транспорту, що дозволяють відпочивати на них, надає матеріальну підтримку на лікування, через відповідні підрозділи сприяє отриманню допомоги щодо консультацій у фахівців і не лише. Голова Могилів-Подільської міської організації ветеранів відрадно зауважив, всі члени організації ветеранів у своїй роботі проявляють ініціативу та вміння працювати з людьми поважного віку, своєчасно і сумлінно виконують доручення. Важко когось виділити з-поміж інших, однак назвав кілька найактивніших ветеранських осередків громади. Це місто Могилів-Подільський, села Брониця, Озаринці, Карпівка, Сказанці, Серебрія. Також додав, що за підсумками конкурсу серед первинних ветеранських організацій області до тридцятип'ятиріччя створення ветеранської організації України Могилів-Подільську міську організацію ветеранів відзначили однією з найкращих. Значною перешкодою в своїй діяльності Петро Григорович назвав спочатку пандемію коронавірусу, яка поставила деякі процеси життя на паузу, а сьогодні це широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Учасники ветеранських осередків громади спільно з місцевими мешканцями знову активізувалися у волонтерській справі, у допомозі Збройним силам України та ветеранам старшого покоління. Дехто цю роботу не полишав з дві тисячі чотирнадцятого року.
Волонтерська робота була з першого, з початку створення ветеранських організацій.
Волонтерською роботою ми займалися. З чотирнадцятого року ми активно включилися у волонтерську роботу, в основному по допомозі Збройним силам України. Є гарні приклади і по місту, і є гарні приклади по Озаринцях, по Брониці, де люди конкретно, не то що люди, а наші ветерани конкретно допомагають, приймають активну участь, підтримують наші Збройні сили, підтримують своїх внуків і правнуків. І це сьогодні дуже актуальне питання. І вся громадськість, а тим більше наші ветерани, які пережили і вистрадали цілий каскад, цілий, цілі періоди в своєму житті, вони розуміють, що це таке.
Як працюють на тиловому та волонтерському фронтах у селах громади, ділилися досвідом голови первинних осередків Тетяна Ткачук з Озаринець та Галина Пісецька з Брониці. Далі члени президії обговорили соціальний паспорт первинної ветеранської організації. Мова йде про поновлення і впорядкування списків по категоріям. На засіданні президії Могилів-Подільської міської організації ветеранів також було намічено плани на майбутнє. Голова спілки Петро Кубаль наголосив на підготовці до Міжнародного дня людей похилого віку та Дня ветерана і подякував усім, хто піклується про людей поважного віку, за гарну бойову роботу.